Привіт, мої любі українці, гості України. Оскаженіли всі юристи і судді в Україні. Тому що в Одесі поліція оформила самокатчика за керування в стані сп'яніння. Виписали штраф 17 тисяч гривень. Але саме цікаве ви зараз дізнаєтесь далі. До речі, запишіть мій номер телефону, оскільки ви не знаєте, коли він може вже стати вам у пригоді. А ми йдемо по темі. Дуже вас попрошу, будь ласочка, напишіть зараз в коментарях. Велосипед є транспортним засобом? Друге питання також напишіть. Санки, на яких взимку з'їжджаємо з горок, ми там, діти, да? Є транспортним засобом чи не є? Добре, ще ускладняю завдання, дивіться. Коляска дитяча є транспортним засобом чи не є? В коментарях, будь ласка. Ще четвертий давайте пункт добавимо. Пральна машина на колищатках. Там же є колищатка. Є транспортний засіб чи нема, якщо вона буде котитися по дорозі? Тепер питання, що об'єднує оці всі прилади, про які тільки що вам розповідав? Правильно, те, що для керування цими приладами не потрібно посвідчення водія відповідної категорії, бо категорії немає. Ці предмети не визначені як транспортний засіб певної категорії. Тобто людина, яка керує цим предметом, вона не є водієм. Бо водій – це той, хто в кого є посвідчення водія на керуванням тим чи іншим транспортним засобом. Розумієте? Але це наша з вами думка така, яка, знаєте, навірно, суб'єктивна. І всієї України, всіх юристів, суддів, це всі отак думають, крім одного серйозного судді. Так, цей суддя судить в Київському районному суді міста Одеса. Де він отримував юридичну освіту, я не знаю, дуже цікаво, але кваліфікація у суді дуже серйозна. Знаєте чому? Бо цей суддя, він умудрився обвинуватити водія самоката за статтею 130. <laughs> Водій самоката винен в керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Виносить штраф 17 тисяч гривень, але... Опа! А тут же ж не виходить позбавити права керування, бо немає посвідчення водія. А що ж таке? А чого ж немає посвідчення водія? Може, тому що воно не потрібно для <laughs> керування самокатом? <laughs> Воно не потрібно, тому що самокат не має категорії. Ну це, в принципі, логічно. Це стосується навіть тих людей, які керують транспортним засобом, автомобілем, там, да, розумієте, в стані сп'яніння і в нього нема посвідчення водія. Судді також не позбавляють права керування, оскільки посвідчення водія не існує у людини.
Розумієте? От, тепер дивіться далі, що цікаво. Цей суддя не розуміє, що для того, щоб особу притягнути за статтею 130, ця особа має мати певний статус. Тобто притягнути за статтею 130 можна тільки водія транспортного засобу. Не пасажира, не керувальника, не керманича, не володільця. Водія. Крапка. Все. Що таке водій транспортного засобу? Це особа, яка керує транспортним засобом і має посвідчення водія певної категорії. Це ж написано просто, шановний суддя, подивіться. Це написано в пункті 1.10 правил дорожнього руху України. І читайте там водій, це. І там написано, що таке водій. І все буде просто. Тоді ви не будете звинувачувати людей. Це ж перший курс коледжа юридичного. Почитайте там, може, в пам'яті освіжіть, бо трошки ви там серйозні справи, видно, розглядаєте, а такі мелочі, воно ж для вас. Так? Ну, десь так я розумію. Судді вирішують судьби людей, запам'ятайте. І оцей Войтов вирішив судьбу самокатчика, який просто не знає, що таке автошкола, бо йому не треба знати. Самокат сам по собі не требує знань правил дорожнього руху і наявність посвідчення водія. Розумієте, про що мова? Все. Водій не має статусу водія. Ця особа, її нельзя притягувати до відповідальності. До речі, на цю тему, ось підказочка, перейдіть. Була така суддя в Броварах, так вона написала скутер, типу водій скутера, вона притягнула по 130-й. Я цю справу просто розбиваю в апеляційному суді, просто на схожій темі. І ця суддя сьогодні не судить в Броварському суді. Прізвище її Гридасова. Подивіться, це відео досить цікаве. Але, вибачте, скутер він хоч якось до транспортного засобу канає, бо там щось середнє між мопедом, мотоциклом і так далі. Але самокат... Я згоден, що сьогодні треба зробити окрему відповідальність для водіїв самокатів в стані сп'яніння, для водіїв велосипедів в стані сп'яніння. Ну нема такого сьогодні в правилах дорожнього руху, воно має бути. Але ж ми не можемо сьогодні оформляти по 130-й пішохода або велосипедиста. Ну, ви ж такого теж не чули, і я не чув. Для пішохода є окрема стаття за те, що людина там розпиває спиртні напої десь в якихось містах там громадських. Але ж не учасник дорожнього руху. Статуса немає. І оце суддя таке мочить, ви розумієте? Значить, дивіться, в чому фішка ще. Оцей хлопець, він не писав апеляцію. Це, я вважаю, була його помилка. Тому що апеляція б цю справу однозначно розірвала, бо таких, ну, суддів грамотних, ну, я думаю, він один такий на всю Україну. Бо це, ну взагалі, я, ну, вибачте, ви ж бачите, що я здивований таким рішенням, м'яко кажучи. Ось я відкриємо рішення, будь ласка. Справа, до речі, кажу, 947/8261/24. Це Київський районний суд міста Одеси.
До речі, постанова старенька, я не знаю, чому ця новина така прям свіжа і чому вона саме сьогодні полетіла по всім пабликам, але постанова, будь ласка, від 27.03.2024 року. Що тут пише Войтов? Що так, дійсно керував електросамокатом «Маратон» без державного знаку. Ну, його не може бути, бо він не підлягає реєстрації, це логічно, тому що він не є транспортним засобом. І от водій порушив вимоги пункту 2а. 2а – це фактичне керування, і чому він цю особу називає водієм транспортного засобу, я не знаю, якщо цей предмет не підлягає реєстрації навіть державній. Він описує на 3 сторінки, як правильно і грамотно працівники поліції задували водія. Як вони там з ним знімали все на відео, як все було зафіксовано. Да питань нема. Правильно все зафіксовано, пішохода також можна правильно зафіксувати. Молодці, поліцейський медаль, все, молодці поліцейські. Але ви, шановний суддя, що ви пишете в рішенні в своєму? Частиною першої статті 130 КУпАП передбачена відповідальність за керування транспортним засобом. Ким? Пасажиром керування. Суддя пише в своїй постанові, що суд, дослідивши матеріали справи, приходить до переконання, що в діях водія <laughs> вбачається склад адмінправопорушення. Він дав статус цій людині як водій транспортного засобу. В той час, коли правила дорожнього руху забороняють давати цій особі статус водія. Тому що водій має мати при собі, взагалі має мати, посвідчення водія на керування транспортного засобу відповідної категорії. От тоді це буде водій. А поки скутер не потребує кваліфікації якоїсь категорії і посвідчення водія до нього на керування ним, то, шановний суддя, підсказочку вам дам, не робіть таких колапсів, тому що якщо ви попадетесь мені на такій справі, шановні, запишіть мій номер телефону, якщо такі рішення вам десь попадаються, вам виносяться, телефонуйте негайно, тому що таких суддів треба просто на самому началі, на зародиші отаких постанов, треба їх просто топити. Оці антиюридичні якісь постанови за якимось там суб'єктивним поняттям юриспруденції. Їх просто треба знищувати. Тільки вони починають зароджувати, тому що це ракова опухоль, це хвороба. Потім в життя просачуються такі хворобливі рішення, по яким потім інші якісь судді, також з великою освітою, беруть приклади і починають потім також там водіїв притягувати, які не є водіями. А потім людей в тюрми сажають, незрозуміло за що, або якесь майно у вас забирають, он землі на Закарпатті зараз будуть забирати.
Розумієте? Це отакі судді, які взагалі не орієнтуються в законодавстві. Тому, шановні, запишіть мій номер телефончику, тому що ви ніколи не знаєте, коли він стане вам у нагоді, а так він завжди буде при вас. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласочка, лайк. Якщо не сподобалось, ну, туди утопіть його, підпишіться на мій телеграм-канал і зайдіть на мій сайт по посиланню до цього відео. До речі, на суддю Градасову також я зараз посилання залишу в описі до цього відео. І залишайтесь на цьому каналі. З вами адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.